Ось на цей час ми знаходимося в селищі міського типу Микулинець, де виробляється пиво знамените. Зараз ми з вами знаходимося на території парку палацового комплексу. Зараз тут знаходиться реабілітаційний центр для інвалідів. Звісно, що воно захаращено, як бачите, парк. Але можна вже бачити, які були гарні палацові маєтки. Ось у таких проживала польська шляхта. І на той час було в ідеальному стані. На жаль, ось ви бачите, стан будівлі не в кращому стані. Ось зараз перед вами Микулинецький замок. Ну, швидше сказати, руїни від нього, що залишилися. Але як бачимо, ось частина нижня досить гарно збереглася. Що люди ще не розібрали все каміння, якщо бачите, досить якісне каміння на фундамент. Ось ми зараз підійдемо вглиб, і я вам покажу додатково ще знизу вигляд. Ось зараз ми знаходимося в підземеллях Микулинецького замку. Як бачите, як гарно своди підігнано камінь до каменя. Звісно, бачите, вони захаращені. На жаль, поки що ніхто за ним добряче не доглядає. Ось бачите, які світлиці. Оскільки ми бачите, тут надзвичайно багато ґрунту вже насипалося, а так висота була дуже висока і ось які оригінальні кімнати. От, напевно, світлиця одна із найбільших. А можливо, тут зберігали вина. Ось які тут вікна. Чи двері можна назвати. Зараз я знаходжуся на верхньому мурі Микулинецького замку. Як бачите, ось краєвиди вдалині село, дорога. Замки будувалися на узвищах. На жаль, бачите, він досить заріс, але масштаб можна вже собі уявити. Ось він був обведений високим муром. Висота більше 10 метрів. Ось зараз ви бачите, що на території навіть побудував хтось будинок, городи. Дивно, хто дав нам добро на таку річ.
Зараз ми знаходимося вже на території замку. Ось як він виглядає зсередини. Навіть видно фрагменти орнаментів різних. Зараз ми знаходимося з північної сторони. Тут можна вже уявити про висоту замку. Вона збереглася значно краще. Ось бачите, як виглядає замок. Зараз перед вами Микулинецький костел. Ось подивіться, який він вражаючий. Надзвичайно цікава, велична споруда. Особливо подивіться, скульптури які,
Ух ти, що?
висота. Навіть не беруся сказати на даний момент.
Так. Так.
Споруда рівня великого міста, так можна би сказати.
Дріжджі і кофе.
Зараз ми з вами знаходимося в містечку Теребовля. Ось зараз, ви бачите, люди піднімаються до замку. Ось ви бачите, тут повирубували дерева. І ось сам замок, одна із частин замку перед вами. Зараз ми знаходимося на замку, Теребовлянському замку. Ось зараз ви бачите верхню частину. Ну, ось багато землі тут. Відповідно, важко оцінити будівлі, які були. Ну, перед вами ви бачите пивниці, швидше всього.
Що таке пивниця?
Оскільки замок носив оборонну функцію, відповідно, вона в формі бійниць. Ось ви бачите вікна.
Ось на якій висоті знаходиться башня, на якій ми зараз. Це основна оборонна вежа. От висоту можете оприділити порівнянні внизу із хатами. Ось основна бастіонна вежа, яка несла основну бойову нагрузку. Зараз я вам покажу Теребовлянський замок уже з іншого ракурсу. Зараз я знаходжуся на сторожовій вежі і заодно покажу краєвид містечка Теребовля. Дуже гарний вигляд, вид замкової гори. Ось зараз перед вами містечко Теребовля, яке налічує порядком біля 14 тисяч населення, засноване у 16 столітті, получило магдебурзьке право. Але перші згадки записані 1097 роком.
Якщо в славному місті Макарів Київської області такі козаки співають ой там у Львові на високім замку, Україні бути, ваші оплески!
Зараз ми з вами знаходимося в містечку Підзамочок. І зараз перед вами руїни замку. Ось зараз, бачите, залишилася стіна.
Тут ми знаходимося на деякому підвищенні.
А ви знаєте, на той ви фотографуєте. У нас є людина, що вилазить ще на той вон вершок.
Речі.
Ну.
Та то він не на сім був, Галю?
І на цім, і на цім.
На сім я не виділа.
Був.
Зараз ми знаходимося всередині вже замку під замочок. Ось ви бачите, як гарно зелено тут всередині. Мури з цієї сторони, бачите, не досить високі. Багато каменю люди порозбирали на будівлі. Ось така була територія. Ось зараз тут основна в'їзна вежа. Зараз ми можемо побачити краєвиди. Ось бачите, там вдалині річка, яка теж виконувала додаткову оборонну функцію. Зараз я знаходжуся вже на самому вершечку вежі. Наскільки можна було можливо піднятися. Ось такі руїни залишилися після величі під замочку. Ось нарешті ми знаходимося з вами в містечку Бучач. Зараз ми піднялися на замкову гору. І ось перед вами величний замок. Або швидше правильно назвати руїни замку, що від нього залишилося. Зараз ми з південної сторони, ось ви бачите висоту. Важко сказати точно, але я думаю, що метрів 20 буде. Ось тут найвища частина муру. Зараз ми вже знаходимося всередині замку, Бучацькому замку. Ось ви бачите, що мури частково населення розібрало на свої потреби, частина збереглася. Площа замку була не досить велика, але висота, як бачите, досить пристойна.
Зараз я знаходжуся на одній із веж. Зараз перед вами Бучацький замок. І зараз я вас підведу і покажу місто Бучач, вигляд із замкової гори. Частина, звісно, міста. Ось воно як виглядає. Прошу звернути увагу на самі цікавинки Бучача. Це ось зараз перед вами ратуша в центрі. І дуже цікаве місце. Ось зараз ми приближаємося до нього, це з правої сторони. Два куполи ви бачите. Це Римо-католицький костел. Ось бачите, яка масштабна будівля.